Харчування через крапельницю та незліченна кількість пігулок. Так вже півтора року живе житомирянин Владислав Яневич. Після складної операції хлопець схуд на сорок кілограм і у свої двадцять років важить як одинадцятирічна дитина – тридцять три кілограми. п'ятнадцятого липня дві тисячі тринадцятого року Владислав був доставлений до першої міської лікарні з гострими болями в області живота. На наступний день хлопця терміново прооперували. Лікарі поставили діагноз – гострий тромбоз верхньої черевної артерії і тотальний некроз тонкого кишечника.
Йому удалили кишечник тонкий, залишилося двадцять п'ять сантиметрів, це п'ятнадцять і десять. Цілий тиждень ми були в реанімації. От, то вже дуже тяжко це було, це, мабуть, такі, знаєте, саме тяжкі взагалі дні, які споминати дуже тяжко. Ми, виходячи з лікарні з чоловіком, хто перший починав навіть не плакати, мабуть, просто вищати до того, що сталося. Ну, те, що ждало нас впереді, ми теж якби навіть не понімали, наскільки це буде важко з усіх сторін.
Родина вже продала квартиру в місті, практично всю суму витратили на медикаменти. Лікарі сказали батькам хлопця, що на часткову реабілітацію може піти декілька років.
Об'яснили нам, що треба два роки ждати, поки організм перелаштується. А що повинно статися? Повинно, щоб желудок почав трошки більше впітувати, більше функцій свої виповняти. Їжу треба довго жувати, що вже починалося з ротової порожнини і йшло впітування прямо зі слюньою, там по якимось цим грамулічкам. Краще, щоб працювала дванадцятиперстна кишка. Ну і, соответственно, цей наш кусочок кишки, от, який в нас залишився. От. І так ми держимося вже півтора року.
Мама хлопця розповідає, одна крапельниця для сина коштує дві тисячі триста гривень, а їх Владиславу потрібно дві на тиждень. Жінка каже, зверталася до різних організацій та до народних депутатів, але поки безрезультатно.
Ні, нічого, сочувствують. Все, Ляшко нам прислав, щоб описує, який він хороший, скільки він допомагає, але в конечному ітогі ніхто нічого взагалі. І навіть фонд Порошенка теж ми писали, теж нам відмовили. Тільки тоді, коли буде спонсірування, в общем, бюджету. І все. Мабуть, ніколи ми цього не дождемося.
Владислав – студент другого курсу військового інституту, але через хворобу хлопцю довелося піти у академвідпустку. Юнак мріє, коли видужає, допомагатиме людям з такою ж проблемою.
Я якщо видужую, напевно, ну, почну допомагати таким, як я, бо я вже на собі, на своїй шкурі прочувствував, наскільки це тяжко.
І, і, яка, як, який біль відчуваєш. Напевно, я б допомагав би їм. Не знаю, ну там довелось би, напевно, ну, шукати якихось таких фінансів, де відправляти десь, ну, може, навіть, ну, десь за кордон. Там більш якісніше лікування, препарати і досвідченіші лікарі. Ну, в такому плані десь.
Допомогти Владиславу можна, переказавши кошти на рахунок його матері Наталії Яневич.